Хустки.
Хустки в житті жінки мають дуже велике значення. Хустки є різні. Є весняні хустки зеленого кольору, є червоні кольору літа, є жовті, жовто-оранжеві кольору осені, є білі і чорні. Це зима і зимові, біла і чорна. Хустки використовували раніше по-різному і тепер використовують. Дитина народжувалася, дитину замотували в хустку. Раз. Потім, ну, якщо це дівчинка, виростала, до неї приходили свати. Якщо вона була згодна, то вона подавала сватам хустку і перев'язувала сватів рушниками. Потім, коли вже було весілля, вона знімала свій віночок, вельон і свекруха надягала їй хустку. Хустка іще давала дівчина своєму козаку на згадку, якщо він десь був в поході. Але бували такі случаї, що бував загинув козак, то вели коня і китайську хустку з китайського шовку. Дівчина несли ту хусточку. Хустки ще використовували, ну, навіть і тепер, на похоронах, кладуть під хліб, в'яжуть похоронну процесію. Так використовували раніше. Оці біленькі скромні хусточки, вони рятували жінку від сонця, від пилюки. Вони працювали, там сапали і використовували, зав'язували з такими хусточками. Ті хусточки мені і я до сих пор користуюся таким цим. Брали, клали калачі, калачі складували, гостинці, зав'язували цю хусточку отаку на чотири кінця і несли вечерю, отакому вузлику.
Вузликом. Угу.
Носили їжу в поле, там батько десь працював, чи косили сіно, складували глечики там, глечики носили в хустинки.
То теж в хустинки.
Оце така скромна біла хусточка. Є у нас такі хусточки, ось сучасна хустка. Вона тут березневі коти різних мастей. Бралася на плечі і
Ще не так быстро, не так быстро. Сейчас я ваших котів трохи
різні тут коти, гарні такі.
Да. Да.
Я дивився на них.
Так? Оце тут такі хусточки. Ось така дуже люблять жінки такого старшого віку. Це такі біленькі хусточки зав'язували під підборіддя. Так, тут ось незвичайний малюнок, вишневі троянди.
Щас, я троянди.
Вишневі троянди. Вишневі.
Угу.
Тут ось є. Де ж воно? А, гвоздики. Гвоздики і незабудки. Ось гвоздики. Дуже рідкі.
Угу.
Ось отут незабудки, троянди.
Орнамент.
Так. Чорна хустка – це і строгість, і елегантність, і печаль. Але цю хустку з надією на щось краще оздоблювали червоними трояндами, жовтими трояндами. Оце такі хусточки. І ще до хусточок в'язали китиці.
Угу.
Китиці, фентлі, френзлі, що там іще? Ну, чіпляли, щоб воно гарніше було. Так, ось сюди звичайна хусточка, на якій зображені півонії. Півонії. Це дуже рідкий малюнок. Зображені півонії.
Угу.
Ось хустка забита трояндами і тюльпанами. Турецький огірок. Елемент це називається турецький огірок.
Угу.
Отака віночками хустка. Так, ось дуже турецький малюнок. Ось турецький малюнок. Турецький малюнок. Це більш сучасна така.
Так, зараз де тут освітлення? Турецький малюнок.
Турецький малюнок, да, турецький.
Один і ось
Так.
другий.
Це теж така святкова така композиція, червоне ось таке.
Вбрання,
Червоний колір – це, ну, наш український колір, це як оберіг і, ну, дуже гарно.
наш, звичайний, да, український. А зав'язували по-різному хустки.
Да, по-різному, назад зав'язували. І був майстер-клас у нас, так ми майстерили там, коротше. Тут ось хустки моєї бабусі. Хустка ось їй 100 років десь такого десь. Тут китиці в'язали самі вручну. Це не фабрична. Не всі могли в'язати китиці. І когось там просили. От хтось міг, і ось.
У когось краще вийшло, ага.
Ось, да. Ну, от не всі могли.
І оце такий колір малюнку дуже зберігся. І там ще одна хусточка такого самого ось. Ось оце моєї бабусі Соломонія. Оце така хусточка, тоненька така. І кольори дуже гарні.
Угу.
Були такі, що вишивали вдома.
Да, були такі.
Покажіть.
А оце дуже старі хустки. З такими шовковими, такими кружевом, я б сказала.
Ну, приблизно скільки, 100 років там.
Да, десь так. 100 років це, мабуть, точно. А ось дуже тепла хустка.
Це, мабуть, саме мало.
Раніше так у дітей отак зав'язували, а тоді навхрест і ззаді, щоб їм не було, ну, холодно.
Шовкові є тут?
Шовкові? Ні, тут шерсть.
А, ще щось.
Ось такі тепленькі хусточки. Ось вони різного тону, але одне й те саме воно.
Да, те.
Це дуже старі хустки, оце таке.
Да.
От і ця дуже стара. Це моєї бабушки Соломії.
Угу.
Ну, хустки ось вишньові мої любимі такі, вишневого кольору. Ось ніжна хусточка така біла. Біла така ніжна хусточка. Жовто-гаряча.
Да.
Ну, я думаю, до неї китиці додавить. Мені вони кажеться краще.
Ну,
Так, ну, все-таки, ось о, незвичайна. Вона вишита з одної, тут малюнок не
добрий день.
А,
побачите ви.
ні, тут треба спеціальне освітлення.
Не видно, да.
Ні, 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 ні.
Малюнок оце з одної сторони він зроблений. Це такий малюнок. Ось от така соковито коричнева.
Угу.
То, та наче, ну, коричневого кольору.
Ну, це треба бачити тільки при сонячному освітленні.
Да, ну ви так не цей. Ось о теж турецький малюнок. Ось огірок турецький, ось о, елемент такий. Оце такі хустки. Так, це проходив
Ви не кажете циганський, ви кажете турецький, да?
турецький малюнок.
Ага.
Так. Потім ось бабушка у нас вдягнена в дуже гарний, соковитий такий весняний хусточку.
Так, я пишу, пишу.
І на голові її вив'язали так дуже незвичайно.
Ага.
А тут ось такий малюнок. Ось такий незвичайний.
А, це не по-турецьки оце таке зав'язували?
Да. Ні, ні, це по-українськи, це українське все.
Ні. Це господині так, да.
Оце такі два темні платки, і їх освіжає той оранжевий. Він дуже старий, бо китиці дуже поношені. Ось такі хусточки, такі більш менші.
Ага.
А ось хустка, осіння хустка.
Так, зараз, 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 зараз. Я пробіжуся по цих.
Ось, бачиш, осіння така вона, з жовтими цими.
Так. Щас, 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 осінню, вашу осінню. Тут трохи лучше освітлення, то ж має получитися.
Прізвище.
Ну, Зайдеш потім. Ось хустка з такими жовтими, соковитими, не знаю, так може.
Так, щоб чуть-чуть більше освітлення. Ага. О, отако, да, так буде краще.
З жовтими. Тут і смородина ось є смородинка.
Ну, це треба роздивлятися, це я камерою так багато не покажу.
Да. Так хто його так буде роздивлятися?
Ні, це для любителей.
Да.
Це для тих поціновувачів.
Ось вона дуже в мене така давня. Ось, бачите?
А, та це більше сотні років їй. Це, да, це вже раритет.
Знаю, ну, її гарно хтось любив. І така вона. Це така дуже насичена такими трояндами.
Витерлася.
Ось троянди такі. Бачите, насичені троянди.
Угу.
Та де той Юрій Петрович?
Щас він підійде.
Він же ж прогавив. Ось, да, бордова хустка.
Нічого, він подивиться в інтернеті. Так, бордова хустка.
Бордова хустка. Синя така, все з те саме. Ну, це така святкова композиція така. О. Ось от трьохярусна. Трьохярусна.
Ага.
Ось один ярус, другий ряд.
Да.
І такі блідо-сиреневі, блідо-бускові такі кольори. Незвичайна така хустка. Тут їм теж ось якісь такі квіти.
Незвичні.
Да, незвичні. Так.
Ми нічого тут не пропустили.
Не знаю. Ось такі троянди, жовті, жовті такі, скромна така хусточка, тоненька така.
Так, зараз.
Ну, оце такі тут на неї квіти. Елемент ці незабудки тут.
Угу.
О, ось дуже гарна хустка.
Так.
На неї дуже ось турецький огірок. Оце.
Ага.
Це малюнок на достаток, на благополуччя, на достаток, на благополуччя. Оцей елемент називається турецький огірок. О, такий і ягодки такі ось червоні.
А ну, зараз я попробую ближче.
Ну, не знаю, якщо там видно буде, так.
Вашого должно бути видно, так.
Да. Тут ось
Щас, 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 підбігаю.
дельфініум ось, маки, оце такий розміщено отако.
Ну, це якийсь святковий.
Весь. Та вони всі святкові.
Ну да.
Ну, тут дуже насичений такий, в одному тоні, як би сказати. Бачите, ягідки тут. Ну, ось з люрексом, це американське.
Ні, ну тут нельзя сказати, що всі святкові, бо мають там чорний колір більше.
Ну так, да, чорні. А це, мабуть, з Канади.
Ну, те, що темне, то траурне. А це ось це щось.
Це, мабуть, з Канади, це точно оце. Це точно або з Америки, або з Канади. Він дуже старий, Старий і.
Старий, да?
Да, старий.
А що ж це за матерія така?
І з люрексом. Ну, люрекс називається, бачите?
А це ж ті це що люрекс, да, це те, що.
Оце такий, так.
Так, і все, ми вже дійшли до цієї тумбочки.
Да, да. Ви дійшли до цієї тумбочки. Тут ось теж такими розводами, ось віночками. Ну, це таке.
Тобто в Україні була така фабрика, де чисто спеціалізують на фабрика?
Я не знаю. Я не знаю. З Америки, з Канади висилали.
Ну, понятно.
І Алон Кусар робить в основному.
Да, Павло.
Ну, що ще? Ну, це такі.
Мгм. Ну, добре, добре.
Ось хустка.
Ну і ось о, платок получився, ніби ніби сміється.
Ось, бачиш, на одну сторону. Чуєш?
Щас, щас, щас.
На одну сторону малюнок. Ну, бачиш, тут букет, а тут не такі.
А ну, сейчас.
Один клин тільки. Він такий.
А.
На одну сторону.
Та ні, ну, тут все пропорціонально.
Не-не-не, ось.
Юра, не треба.
О.
Ось ці, а цей здоровий, а
Раз, два, три, а четверта сторона.
Ага.
ця сторона геть не така.
Ну, така.
Так, це ж студа вікна мішають.
Це я оце так. Ось смородинка теж, смородина, ось, бачите?
А по-моєму, ми тут були.
Бачите? Ось. Ну ми його не дивилися, ось смородина.
Так, тоді ми його візьмемо близенько.
Ягодки, ягодки такі, смородини. Це турецький малюнок з китицями. Ось такими. Ніжний такий.
Так, нічого не забулись.
Та не знаю, може, не знаю.
Ну, будемо думати, що показали геть усе.
Да. Не знаю.
Так, добре. Що? Дякуємо господині.
Я зараз складу, отак, щоб отак, щоб порядок. Може, у вас є вдома? Може, є хустки? Погризені.
А може і є, я вам не буду обіцяти, треба дивитися.
Так от я от збираю. Може, вишивка є. Хустку цю, ось оцю ви знімали з кота?
А, це ці коти ваші. Ага, от тако подержіть, а я її ще разок.
А ну,
Отако. Котики цікаві.
березневі коти.
А, тут ще й вони мені верх ногами попали.
Да?
Ну да.
Ой, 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 ой.
Ой-ой-ой.
Все.
А тепер дивимося.
Березневі коти. Все є.